Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Поділ числа в даному відношенні». Для кращого засвоєння нової теми розглянемо задачі практичного змісту. А саме з'ясуємо, де у нашому житті ми зустрічаємо поділ числа в даному відношенні. У рецепті приготування яблучного варення вказано, що яблука та цукор треба взяти у відношенні один до двох. Скільки кілограмів яблук і скільки кілограмів цукру треба взяти, щоб одержати дев'ять кілограмів варення? За умовою робимо висновок, що всього маємо три частини. один додати два дорівнює три. Далі ми можемо дізнатися, скільки кілограм припадає на одну частину, поділивши дев'ять на три. дев'ять поділити на три дорівнює три кілограми, становить одна частина. І тому яблук треба взяти три кілограми, а цукру треба взяти удвічі більше, тобто шість кілограм. Наступна задача. У рецепті приготування морозива вказано, що молоко, вершки та цукор треба взяти у відношенні два до двох і до одного. Скільки грамів кожного інгредієнта треба взяти, щоб одержати один кілограм морозива? За умовою ми робимо висновок, що всього маємо п'ять частин. два додати два і додати один дорівнює п'ять частин. Далі ми можемо дізнатися, скільки грам припадає на одну частину. один кілограм – це тисяча грам, і тоді тисячу грам поділимо на п'ять, одержимо двісті грам, становить одна частина. Тому молока треба взяти удвічі більше, тобто чотириста грам, вершків також чотириста грам, а цукру одну частину, тобто двісті грам. Ще одна задача. Приготування розчину для знеболюючого компресу вказує, що новокаїн та димексид треба взяти у відношенні п'ять до одного. Скільки мілілітрів кожного інгредієнта треба взяти, щоб одержати сто двадцять мілілітрів розчину? За умовою робимо висновок, що всього маємо шість частин. п'ять додати один дорівнює шість. Далі можемо дізнатися, скільки мілілітрів припадає на одну частину, поділивши сто двадцять мілілітрів на шість і одержимо двадцять мілілітрів, становить одна частина. Тобто димексиду треба взяти двадцять мілілітрів, а новокаїну за умовою у п'ять разів більше, тобто сто мілілітрів. Можемо розглянути ще одну задачу. Приготування цементного розчину вказує, що цемент та пісок треба взяти у відношенні один до чотирьох. Скільки відер кожного інгредієнта треба взяти, щоб одержати десять відер цементного розчину? Пропоную розв'язати цю задачу самостійно, адже всі вказівки ми вже зробили.
Розглянемо задачу на поділ числа у даному відношенні. Умова. Сплав масою тридцять кілограмів складається із заліза і міді, які взято у відношенні три до двох. Скільки у сплаві заліза і скільки міді? Розглянемо коротку умову задачі. Маємо залізо, мідь та сплав. За умовою заліза маємо три частини, але невідомо кілограм. Міді маємо дві частини, але невідомо кілограм. А сплаву скільки частин невідомо в умові, але вказано тридцять кілограм. Розглянемо перший спосіб розв'язування задачі на поділ числа у даному відношенні. Дуже часто корисно скласти схему до задачі. Зараз схема до задачі з'явилася на екрані. Заліза маємо три частини, міді маємо дві частини, а усього сплаву тридцять кілограмів. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки усього частин маємо. три додати два дорівнює п'ять частин усього. Другою дією дізнаємося, скільки кілограм припадає на одну частину. Поділивши тридцять на п'ять, маємо шість кілограм припадає на одну частину. За умовою заліза маємо три частини, і тому шість множимо на три дорівнює вісімнадцять кілограм заліза. За умовою маємо дві частини міді, тому шість множимо на два і одержуємо дванадцять кілограм міді. Можемо записати відповідь вісімнадцять кілограм заліза і дванадцять кілограм міді. Таким чином, у задачі число тридцять ми подали у вигляді суми двох доданків вісімнадцять і дванадцять, відношення яких дорівнює три до двох. В таких випадках говорять, що число тридцять поділили у відношенні три до двох. Або іншими словами говорять, число тридцять подали у вигляді суми двох доданків пропорційних числам три і два. Розглянемо тепер другий спосіб розв'язування цієї задачі, а саме цей спосіб за допомогою рівняння. Ми можемо також скласти схему до задачі, і вже на схемі видно, що одну частину ми позначили через х. Таким чином починаємо розв'язок задачі із того, що нехай маса однієї частини х кілограм. Оскільки заліза взято три частини, то його у сплаві буде три х кілограм. Оскільки міді взято дві частини, то його у сплаві буде два х кілограм. За умовою усього маса сплаву тридцять кілограм і маємо рівняння. три ікс додати два ікс дорівнює тридцять.
Ми в лівій частині рівняння зведемо подібні доданки. три ікс додати два ікс маємо п'ять ікс дорівнює тридцять. Невідомий множник х ми можемо знайти, поділивши добуток тридцять на відомий множник п'ять, тобто х дорівнює шість. Таким чином, маса однієї частини становить шість кілограмів. Першою дією ми дізнаємося, скільки кілограм заліза, враховуючи, що заліза взято три частини. шість множимо на три дорівнює вісімнадцять кілограмів заліза. Аналогічно шість множимо на два і одержимо дванадцять кілограмів міді, і можемо записувати відповідь вісімнадцять кілограмів заліза і дванадцять кілограмів міді. Таким чином ми розглянули два способи розв'язування задачі на поділ числа у даному відношенні. Розглянемо ще один тип задачі. Умова. Для приготування овочевого салату взяли огірки, цибулю та помідори у відношенні два до одного і до трьох. Скільки взяли огірків і скільки взяли цибулі, якщо помідорів взяли дванадцять штук? Перший крок – записуємо коротку умову задачі. Виділяємо головні слова – огірки, цибуля та помідори. Із умови задачі ми можемо записувати огірків дві частини, але невідомо штук. Цибулі одна частина, але невідомо штук. А для помідорів відомо, що три частини, і для помідорів відомо, що взяли дванадцять штук. Оскільки три частини становить дванадцять штук, то ми можемо зразу дізнатися, скільки штук припадає на одну частину. Перша дія дванадцять ділимо на три дорівнює чотири штуки припадає на одну частину. Огірків взяли дві частини, тобто чотири множимо на два, одержуємо вісім штук огірків, а цибулі взяли одну частину, тобто це і буде чотири штуки буде цибулі. Пишемо відповідь вісім штук огірків, чотири штуки цибулі. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер шістсот сімдесят сім. Умова. Поділи перше число вісімнадцять на дві частини у відношенні два до семи. Розглядаємо перше завдання. У нас в умові задано число вісімнадцять. Нам його треба поділити на дві частини у відношенні два до семи. Першою дією ми дізнаємося, скільки частин усього. два додати сім дорівнює дев'ять частин усього. Другою дією дізнаємося, скільки становить одна частина. вісімнадцять поділимо на дев'ять, одержимо два, це становить одна частина.
Далі, оскільки у нас відношення два до семи, ми два множимо на два буде чотири, це у нас буде перший доданок. Далі два множимо на сім дорівнює чотирнадцять, це в нас буде другий доданок. І ми поділили число вісімнадцять на два доданки, чотири додати чотирнадцять у відношенні два до семи. Друге завдання зробіть самостійно, поставивши відео на паузу. А після паузи прослухайте пояснення і перевірите свої відповіді. Отже, завдання номер два. Треба поділити число сімдесят на три частини у відношенні три до п'яти до двох. Першою дією дізнаємося, скільки усього частин маємо. три додати п'ять і додати два дорівнює десять частин усього. Другою дією дізнаємося, скільки становить одна частина, тобто скільки припадає на одну частину. сімдесят поділимо на десять і одержимо сім, це буде становити одна частина. За умовою відношення три до п'яти до двох, одна частина становить сім, і ми послідовно знаходимо сім множимо на три – двадцять один, сім множимо на п'ять дорівнює тридцять п'ять, сім множимо на два дорівнює чотирнадцять. Таким чином, число сімдесят ми записуємо двадцять один додати тридцять п'ять і додати чотирнадцять, тобто ми поділили на три частини у заданому відношенні три до п'яти і до двох. Розглянемо тепер задачу номер шістсот вісімдесят один. Умова. Для виготовлення соку беруть три частини фруктів і п'ять частин води. Скільки фруктів потрібно взяти, щоб отримати сімдесят два кілограми соку? Ми запишемо коротку умову задачі, виділивши головні слова – фрукти, вода і сік. За умовою фруктів три частини, але невідомо кілограм, води п'ять частин, але невідомо кілограм, а соку відомо сімдесят два кілограми. Першою дією ми дізнаємося, скільки частин усього. три додати п'ять дорівнює вісім частин усього. Другою дією дізнаємося, скільки кілограмів припадає на одну частину. сімдесят два поділимо на вісім, одержимо дев'ять кілограм, становить одна частина. Фруктів три частини, і тому ми дев'ять множимо на три, одержимо двадцять сім кілограмів фруктів. Води п'ять частин, ми дев'ять множимо на п'ять, одержимо сорок п'ять кілограмів води. Можемо записати відповідь двадцять сім кілограмів фруктів, сорок п'ять кілограмів води.
Але подивившись уважно на запитання задачі, скільки фруктів потрібно взяти, ми можемо четверту дію не виконувати і відповідь записати двадцять сім кілограмів фруктів. Я вказала ще й четверту дію, щоб було вже повне розв'язання задачі, щоб ви схожі задачі могли розв'язувати. Розглянемо номер шістсот вісімдесят п'ять. Умова. Периметр трикутника дорівнює сімдесят п'ять сантиметрів, а довжини сторін відносяться як шість до п'яти до чотирьох. Знайди сторони трикутника. Ми можемо наглядно зобразити трикутник, і нам самі сторони не задані, а задано їх відношення, як шість до п'яти до чотирьох. Я пропоную зараз закріпити другий спосіб розв'язування задачі, а саме за допомогою рівняння. Отже, нехай х сантиметрів становить одна частина. Або в математиці говорять, нехай х це буде коефіцієнт пропорційності, оскільки в умові задачі довжини сторін відносяться як шість до п'яти до чотирьох, іншими словами ми можемо сказати, що довжини сторін пропорційні числам шість, п'ять та чотири. Нехай х коефіцієнт пропорційності. Далі ми можемо записати, що перша сторона буде становити шість х сантиметрів, і на, нашій, на нашому малюнку ми також вказали наглядно. Друга сторона буде п'ять х сантиметрів, а третя сторона чотири х сантиметрів. За умовою заданий периметр сімдесят п'ять сантиметрів, і ми можемо скласти рівняння. Нагадаю, що периметр – це сума довжин усіх сторін трикутника. І тому, щоб скласти рівняння, нам треба додати довжини усіх трьох сторін. Додаємо шість х, додати п'ять х і додати чотири х дорівнює сімдесят п'ять. Щоб розв'язати це рівняння, ми спочатку зведемо подібні доданки в лівій частині, а саме шість х додати п'ять х і додати чотири х. Ми виконуємо дії над коефіцієнтами. шість додати п'ять дорівнює одинадцять, одинадцять додати чотири дорівнює п'ятнадцять. Отже, зліва маємо п'ятнадцять х дорівнює сімдесят п'ять. Можете самостійно розв'язати це рівняння і знайти х. Таким чином, щоб знайти х, ми повинні добуток сімдесят п'ять поділити на відомий множник п'ятнадцять і одержимо, що х дорівнює п'ять.
Через х ми позначили одну частину, а за умовою перша сторона це у нас становить шість частин, тому першою дією шість множимо на п'ять дорівнює тридцять сантиметрів, це довжина першої сторони. Другою дією п'ять помножимо на п'ять, одержимо двадцять п'ять сантиметрів довжина другої сторони. Третьою дією чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять сантиметрів довжина третьої сторони. Можемо записати відповідь. Сторони трикутника дорівнюють тридцять сантиметрів, двадцять п'ять сантиметрів і двадцять сантиметрів. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми навчилися розв'язувати задачі на поділ числа у заданому відношенні. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!